Якщо журналіст під час проведення розслідування, навіть будучи дуже мотивованим і налаштованим, прагнучи саме розслідувати розслідування, але він упирається в стінку. Ну вже всі джерела опитав, вже все, що могли, повідомили. Але версія залишається дещо недоведеною, оскільки ну, бракує доказів. От, там, частину доказів вдалося зібрати, але на сто відсотків довести версію фігуранта досить важко. Що в цьому випадку робити? В цьому випадку, згідно, знову ж таки, виходячи з мого досвіду, можу порадити таку штуку. Робіть перший крок. Тобто є сенс е- видавати першу частину матеріалу, коли вже, ну, очевидно, що на цьому етапі не вдається більше зібрати е- доказової бази, е- розширити її. Е- з надією, що після виходу першої частини розслідування хтось із джерел побачить, що із потенційних джерел, так, побачить, що ця тема, їй приділяється увага медіа, що хтось із журналістів наважився про це написати, про це розказати, тому, відповідно, я можу зв'язатися з журналістом, оскільки от людині болить, вона хоче поділитися інформацією, і тепер, побачивши публікацію там або телевізійний репортаж, людина вже, о, каже, ну так от ці журналісти зацікавилися, так в них досить професійне, об'єктивне розслідування, дещо вони не знають, так я їм повідомлю. Нехай там навіть на анонімних умовах, на умовах анонімності. А, так дуже часто трапляється, так було, коли я робив, знову ж таки, для «Української правди» розслідування вбивства Олександра Гончарова, людини, яка, мешкаючи на Жуковому острові в Києві, протестувала проти незаконного видобутку піску. Людину вбили через те, що вона намагалася перешкодити незаконному видобутку піску на Жуковому острові. Міліціонери цього не хотіли робити. Гончаров ходив скаржитись до міліції багато разів, і міліція нічого не робила для того, щоб зупинити цих комерсантів, які там сотнями тисяч тонн цей пісок намивали, намивали в гирлі Дніпра. Як з'ясувалося згодом, працівники міліції цього Голосіївського райуправління просто кришували цей бізнес, були фактично задіяні в цій схемі з незаконного видобутку піску. Зрештою, Гончарова через те, що він дуже багато скаржився, дуже багато о себе возомнив, Цей бізнесмен, який керував, власне, був, так би мовити, технічним директором цієї оборудки, він там, ну, дав вказівку своїм працівникам вбити. Точніше, налякати, вони перестаралися, стався там ексцес виконавця, і дядька просто забили до смерті. Близько місяця пропрацювавши, мені вдалося знайти певні докази саме щодо бізнесмена цього, який давав вказівку своїм працівникам, і щодо міліціонерів. Я робив цей матеріал, там, да, мені допомагав Єгор Соболєв. Ми намітили там ключові точки і вирішили видавати першу частину розслідування для «Української правди». Розслідування вийшло, в ньому бракувало доказів щодо, ну, принаймні перша частина, в ній бракувало доказів щодо безпосереднього керівництва цією схемою кришування саме працівниками міліції Голосіївського райуправління. Але воно мало певний резонанс, і десь після того, як матеріал був опублікований, десь за півтори місяці на нас вийшла дружина цього бізнесмена Ігоря Ноніка. Вона повідомила про те, що, значить, почитала матеріал, їй є дещо щось хоче розповісти і так далі. Вона, значить, хотіла там заперечити. Ну, ми з нею зустрілися, почали її розпитувати, і тоді з'ясувалося, що вона сама цього не усвідомлюючи, розказала там про роль цього бізнесмена Ігоря Ноніка. До речі, він засуджений, сидить у в'язниці там у Вінницькому, якійсь у Вінницькій колонії. Після того, як я з нею поспілкувався, з'ясувалося ще багато цікавих там деталей, які дали змогу зачепитися, вийти, власне, на дах цей міліцейський, який, без якого взагалі цей бізнесмен би не зміг там працювати, і зрештою не сталося це резонансне вбивство. І зібравши ще додатково докази, провівши, як це, знаєте, такий метод в журналістських розслідуваннях називається генеральне інтерв'ю, коли в тебе з'являється один з ключових свідків, і ти можеш йому поставити а, серйозні питання, і тоді в тебе з'являються відповіді на ті питання, тобто проливається світло на ті прогалини в розслідуванні, які тебе бентежили до цього. От, то, власне, інтерв'ю з дружиною Ноніка, зібрані там додатково матеріали, дали змогу опублікувати другу частину розслідування, яка вийшла десь через два з половиною місяці після того, як була перша опублікована. І там ми вже беззаперечно, ну, як на мене, не те, що беззаперечно, але там вже я навів достатньо доказів, які б могли стверджувати, що саме Нонік організував, був організатором Цього вбивства Гончарова. На жаль, не вдалося знайти виконавців, оскільки вони вже чкурнули десь там в ліси Закарпаття. Але головне, що ми назвали організатора і замовника цього вбивства, і найголовніше, що ми назвали чітко по прізвищах двох працівників відділу по боротьбі з економічними злочинами Голосіївського райуправління міліції, без яких би це все неможливо було б, тобто без яких би, без участі яких взагалі неможливий був би там видобуток піску, і через це не сталося б це вбивство нормального такого київського дядька Олександра Гончарова. Матеріали цього розслідування лягли у... були долучені прокуратурою до кримінальної справи по, значить, обвинуваченню Ігоря Ноніка. Суд їх взяв до уваги, і вони там стали частиною доказової бази, і Ноніка саме через це засудили за організацію вбивства Гончарова. Єдине, що прокуратура, яка взяла моє розслідування в роботу, вона досить творчо над ним попрацювала, тобто вона факти, які вдалося зібрати по участі Ноніка в цьому вбивстві, вона до справи долучила, а от щодо участі міліціонерів в кришуванні цієї схеми, тут вона так, ну, замовчала ці факти, і тобто роль міліціонерів взагалі в судовому слід, в судовому розслідуванні, в судовому слідстві і прокурорському слідстві, на жаль, взагалі не піднімалася. Річ у тому, що на той час була дійсна програма Інституту розвитку регіональної преси, за якою кожне розслідування журналістське після себе підтримувалося інформаційним запитом на ім'я міністра внутрішніх справ, генерального прокурора і так далі. І саме по цій справі Інститут регіональ... розвитку регіональної преси дуже багато написав запитів. Все закінчилося якимись відписками, що там проводиться перевірка, за фактами перевірки там не знайдено порушень в діях працівників міліції, відділу по боротьбі з економічною злочинністю. Тобто, ну, на жаль, це не Фінляндія. Тут, е- якщо і знаходять цапа від бувайла, то на ньому все і припиняється, а справжні організатори і, так би мовити, ляльководи відповідальності уникають. Тобто система своїх не здає. Ні міліція, ні прокуратура навіть а, не побажала там до дисциплінарної відповідальності а, притягнути цих міліціонерів. Більше того, керівник відділу по боротьбі з економічною злочинністю, якого ми назвали в якості того, хто кришував цей бізнес, да, кришував цього Ноніка, Він навіть був відправлений, ну, можна це назвати підвищенням з Голосіївського райуправління міліції, його перевели до більш престижного Оболонського. Взагалі, навіть якщо розслідування проведено якісно і докази зібрані абсолютно без заперечення, стовідсоткові, навіть після цього знаходяться люди, які кажуть: ой, у вас таке прекрасне розслідування, а ми знаємо, до речі, про вашого фігуранта ще таке, що там вистачить ще на цілий серіал. А, і тому а, доречно робити навіть серіали. Буває таке, оскільки а, свіжий приклад, а, влітку я робив розслідування для «Економічної правди» а, про зловживання в лісовій галузі України. Там а, розслідування було повноцінно, докази зібрані без заперечень, оскільки у мене були абсолютно надійні джерела. Більше того, цю інформацію, яку вони надали, я перевіряв там у кількох інших джерелах альтернативних. Все підтвердилося. Зрештою, там спалахнуло навіть кілька гучних скандалів по зловживаннях в лісовій галузі. Вони стосувалися нинішнього голови Держлісагентства Віктора Сівця. Один із скандалів – це те, що лісників, лісництва, державні лісгоспи, держлісгоспи змушували, можливо, ви знаєте про це, закуповувати портрети президента, причому портретів дуже багато, на кожне лісництво там по шістдесят або там по п'ятдесят портретів, хоча в будинках, там, точніше, в держлісгоспах максимум може бути там двадцять-двадцять п'ять кімнат, куди ці портрети вішати. Мені скаржилися лісники, що вішати президента просто нема куди, оскільки у нас двадцять п'ять кімнат, а нас змусили витратити гроші, закупити шістдесят портретів. Ну, от, або галерею там в коридорі доведеться робити із портретів Януковича однакових, або доведеться вішати в тих кімнатах, де Янукович не висить. От, наприклад, кажуть, ну в туалеті повісимо, там немає ще Януковича, треба ж якось кудись, кудись їх використовувати. А там була ще інша частина розслідування, вона стосувалася, а, власне, зловживань при експорті української е, деревини за кордон через е, офшорні фірми, наближені до нинішнього голови Держлісагентства. І е, зібравши всі докази, як на мене, е, докази беззаперечні. Чому беззаперечні? Тому що після того, як розслідування було опубліковано, ну, фактично мене прем'єр-міністр Азаров звинуватив в брехні, він сказав, що ніякі портрети не закуповувалися, це все маячня. Не вірте, бо журналісти роблять якісь провокації.
То фактично моє розслідування стало першим джерелом для новин по цій темі, особливо по цих портретах. То після того, як розслідування було опубліковано, мені почала надходити там ще додаткова інформація від інших працівників лісової галузі, від бізнесменів, які працюють із лісовою галуззю, від правоохоронців, від співробітників КРУ, які сказали: ой, як прекрасно, що ви опублікували це розслідування. Так у нас тут стільки матеріалів є в планах для телеканалу ТВі, де я зараз працюю для програми «Знак оклику», зробити один, а можливо кілька репортажів саме по цій проблемі, оскільки після того, як ми, так би мовити, розковиряли цей нарив такий, да, воно все полізло, вся ця інформація, людям стало зрозуміло, що ну нарешті вже не вдасться приховати шила в мішку, і тому тема має всі шанси стати серіалом, оскільки є ще багато більших, інших, дуже резонансних, кричущих фактів, які не потрапили в той перший матеріал.